Шахтар вийшов на офіційні переговори щодо трансферу двадцятишестирічного опорного півзахисника Фенербахче та збірної Туреччини Ісмаїла Юксека. Як повідомляє турецький журналіст Ягиз Сабунджоглу, український клуб зв'язувався з самим гравцем і його агентом. Ініціатором потенційного переходу виступає новий головний тренер Шахтаря Арда Туран, який особисто хоче бачити Юксека у своїй команді. Щоб переконати футболіста переїхати в У П Л, Шахтар готовий збільшити його зарплату в десять разів порівняно з нинішньою у Фенербахче. Вартість Юксека оцінюється порталом Трансфермаркт у дванадцять мільйонів євро. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять півзахисник зіграв двадцять матчів у турецькій суперлізі. Чемпіонат він починав у статусі гравця основи, але через травми втратив стабільне місце в складі. Як повідомляє Sport точка U A, грецький Олімпіакос розпочав переговори з Олександрією щодо трансферу двадцятидворічного вінгера Хуана Альвіни Безерри. Бразилець потрапив у сферу інтересів гранда грецької суперліги, і сторони вже обговорюють умови можливого переходу. Водночас поки не зрозуміло, наскільки близькими є позиції клубів щодо трансферної суми. Ще в січні повідомлялось, що Олександрія хоче виручити за Безерру від чотирьох до п'яти мільйонів євро. Тепер клуб знизив фінансові апетити, однак все ще прагне отримати значно більше за півтора мільйона євро. Саме в таку суму оцінює гравця портал Трансфермаркт. Нагадаємо, що в поточному сезоні Безерра провів двадцять чотири матчі за Олександрію, в яких забив шість м'ячів і віддав п'ять результативних передач.